Так, ну и начнем. Видео сделаю где-то минутки на две, на три в кратком описании. Берем любый, любый тюнер, то есть люб, любого плана. Самый, самый простий, са, са, самый дорогий. І настраиваем все, в принципе, одноманітно. Если хочемо добавить собі каналчики, які уйдуть скоро. Оця надпись всім надоїла вже, я думаю, увага, важливе повідомлення. То есть, делаем так. И все. Сейчас начну показывать. Так. Берем на своєму пульті, нажимаем меню. Меню. В принципі, воно в усіх може отличаться, но сам смысл буде везде одинаковый. Шукає, шукаємо ми інструменти. І скидаємо все на заводські установки. Клац. Там есть удалить все каналы. Удаляем смело. Клац. Все, у нас ні одного канала немає. І заново беремо, сканируємо. Инсталляция. Берем э, спутник Амос и включаем. Э, сейчас, секундочку. Включаем инсталляция. Берем спутник Амос. И сканируем. То есть каждый цвет красный соответствует э, на пульту такому самому цвету. То есть эти кнопочки вы читаете и нажимаем. Нам что надо? Э, редактировать, да? Ой, ой, инсталляция. Одиночные. Тут выбираем. Все каналы нам не надо, нам надо только открытие. То есть, бо могут быть закрыті, будет черный, черный экран, неинтересно. То есть открытие. Радио тоже, ну если вы користуєтесь радіо на телевізорі, можете просканировать. Сканируем тільки Т В-канали. Тип сканирования авто. Для всіх спутників, для всіх ресиверів, в принципі, все одинаково. Все воно автоматически. Не треба ніяких настройщиків каналів. В кого є спутник, може запросто це все, цю всю операцію проделать. Ну, сканирується, не буду вас довго грузити, я потім добавлю далі, що буде. Це сканируємо один спутник Амос. І будемо последовательно дальше другі сканировать. Ну що, просканировав я всі канали. Дальше ми делаем, шукаємо следующий наш спутничок, на якому нас ловлять Ось, ми проскочили сириус. И делаем то же самое. Красную кнопочку одиночное сканирование. Наводим на цей. Режим поиска. Не все, не все выбираем. Открытые, а зачем нам все? Тільки T V. Автоматический. За цю процедуру ви платите телемастерам в районі ста п'ятдесяти гривень. Вони вам це делают. Ну все, ждемо окончания. То есть, сейчас я покажу, щоб у вас перший хоча б канал добавився. И продолжим потом на следующем спутнику. Не надо бояться, не надо бояться. То есть заводські установочки скинули і заново просканірували. Вони знаходять. Може, це трошки утомительно, але я може, може підріжу цей кусочок. Бачите, воно пішов плюс-плюс, Music Box, O T V, і зараз вони один за другим добавлятимуться і добавлятимуться. Все, продовжуємо на следующем спутнику. Так, ну сейчас настроим последний спутник. Ще забувся маленькую ремарочку вставить. Если вы, понятно, что вы можете не знать название спутников, на яку тарелка настроєна на які у вас спутники. При переключенні між там будуть у вас всі спутники. При переключенні між ними у вас буде два сигнали. Один жовтий, другий красний. Якщо вони є, значить, ваша спутникова тарелка настроєна на ці сигнали. Тут, бачите, нема у мене цього. Ну, я знаю, що следующий хотберд. Все, я беру його. І то же саме. Красна кнопочка, одиночне сканирование. І повторяємо все, все це заново. Ручний авто. Все. Дві секунди. То есть настраивается дуже швидко і просто. Все, ви бачите, пішли сразу канали, канали, канали. Все, покажу дальше. Пауза. Так, ну последний дубль итог. Так, ну и дальше мы вертаемся назад. Кнопочка Exit. Делаем шаг назад. Нажимаем все спутники, у нас п'ятсот шістдесят чотири канала. Після того ми заходимо, вертаємося назад в меню. Канал, менеджер каналу, нажимаємо. І тут ми можемо вже з ними робити, що, що ми захочемо. Ну, ми виберемо редактувати. Жовту кнопочку, вводимо, як я казав, чотири ноліка, чотири. І все, і після того ми можемо удалити цей канал, який у нас не показує. Тобто красну кнопочку нажали і все. Він виділився хрестиком. Удалить. Все, далі я переходжу или вид.
Це ми можемо це і удалити. Ставимо, ставимо, ставимо хрестики. Те, що в нас не показує. Вибираємо. Ну, в основному у мене виходить порядка сімдесят-вісімдесят каналів. Із них дивлюся їх п'ятнадцять. І сірою кнопочкою ми можемо двигати. Тобто ми можемо взяти канал любий п'ятсот п'ятдесят сім, нажали сіру кнопочку і пішли його двигати. Тобто він пішов у нас двигатися. Ми можемо його первим поставити, другим, третім або последнім, як ми захочемо. Все, в принципі, все розказав, що міг. Як удаляти, як передвигати. Все, если вам понравилось, ставьте плюсик в комментариях.